Музичний марафон знову зібрав калушан цього тижня уже на площі Героїв. Ця акція є благодійною, метою якої є збір коштів на підтримку пораненим бійцям антитерористичної операції. Цього разу музиканти експериментували. Подарувати калушанам звуки чудової та запальної музики зголосилося більше 10 талановитих музикантів. Серед них баяніст Віктор Янчак, учасник кавер-гурту оркестра «Віто» зі Львова, саксофоністи Андрій Кушлик та Олександр Новіцький. Майстерність гри на ударних демонстрували Ярослав Петреляк, Роланд Бревко та Михайло Пробоїв, а на трубі Роман Мікуляк, Олег Калущак, Роман Драган. Юрій Демків зіграв на тубі, а Володимир Вєчкотов співав і грав на гітарі. Більшість із них ніколи не грали разом, але це не завадило їм по-справжньому проявити свої таланти. За словами співорганізатора музичного марафону Юрія Демківа, музиканти вже жартома надали збірному гурту і назву. Тож сподіваються, що зустрічатимуться частіше не лише заради створення хорошого настрою для калушан, а й задля благодійної справи.
З хлопцями жартуємо, гурт ніякий. Тому що це мережею, таким кишеньковим радіо поширилася ця інформація, що а давайте зберемося, давайте щось попробуємо і для себе, і для людей щось пограти, ну, на добру справу, звісно. І відгукнулися хлопці. Дехто навіть, так як ми таки зробили заклик в інтернеті, хто має бажання і чує себе в силі пограти, поімпровізувати, поспівати. Дуже сподіваємося, що люди нас підтримують, поспівають з нами. От, і так, ну, ниточка в'яжеться, люди приходять.
А які сьогодні гурти?
Ну, є частина гуртів, це музиканти з весільних гуртів.
Відомі виконавці які?
З таких, що я знаю назви, це гурт «Акорд». Обіцяли доєднатися до нас музиканти, кілька музикантів з Львівського оркестру «Віто». Ну, учасники різних колективів, окремі виконавці.
Наскільки часу розрахована програма? Доки будете, доки сили вистачить?
Скільки вдамо.
Учасник АТО, співорганізатор музичного марафону Олександр Коваль стверджує, що найближчим часом зібрані кошти передадуть в першу чергу пораненому в зоні АТО Русланові Зваричу.
Така думка виникла тому, що перестали, в принципі, перестали йти допомоги на схід бійцям, це дуже замітно. Навіть 1000 гривень для пораненого бійця вирвати в держави – це є проблема. Тому ми з Юрком списалися, Знайшлися на Фейсбуці, вирішили відновити музичний марафон. І, в принципі, за два рази ми зібрали більше ніж 5 тисяч гривень. Це досить значна сума. От. І ми плануємо, поки буде отакий теплий період, до кінця року збирати кошти не тільки для одного Руслана Зварича, а для багатьох солдатів, які потребують допомоги, мається в виду лікування, протезування, якщо, не дай Бог, щось таке буде, ну, от якось так.
Того дня за майже 4 години концерту музиканти зібрали більше 4,5 тисяч гривень, а загалом уже зібрано близько 10 тисяч гривень. Як стверджують організатори музичного марафону, на цьому акція не завершується. На калушан чекають не менш цікаві та захоплюючі концерти.